Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Сьогодні у нас досить гостра тема – це новий податок, який хоче ввести уряд на першу реєстрацію автомобіля, а саме п'ятнадцять відсотків на першу реєстрацію. Там в деяких ЗМІ пройшло, що там це стосується тільки нових автомобілів, але насправді мова йде про першу реєстрацію, а перша реєстрація, вона актуальна для автомобілів, які щойно були імпортовані, тобто, іншими словами, завезені з-за кордону. І, відповідно, вони обов'язково проходять першу реєстрацію, платять цей податок, так само, як і пенсійний фонд, який там на сьогодні коливається від трьох до п'яти процентів. Тобто, відповідно, цей податок, новий військовий збір, так само мав би вводитися і для інших там потреб, для бізнесу, там теж від одного до п'яти відсотків для різних типів бізнесу, і для нерухомості, для ювелірних виробів, для банківських металів. Ну, там такий перелік досить великий. Відповідно, є вже така велика реакція суспільства, і давайте ми теж про, про це поговоримо. Тож, що хоче зробити уряд? Є е, дзюра в бюджеті, треба її закрити, бо нам всім кришка, якби. Такі, скажімо, така мотивація зразу максимально зрозуміла. Йде війна, треба гроші. При цьому цей податок вводиться, щоб ви розуміли, не на місяць, не на півроку, не до кінця воєнного стану, а на все. Жодних, якби, видимих рамок цього податку не видно. То давайте по-, подумаємо з нашої найближчої історії, подивимося, як все було, і подумаємо, до чого нас це приведе, ця вся ситуація з цим підняттям податку. Повернемося в дванадцяті-тринадцяті роки. Якщо хтось трошки не в курсі, є такі дуже молоді люди, то в нас була ставка податку дуже висока. Відповідно, на кожен кубічний сантиметр Д В С, який заїжджав в Україну, треба було заплатити п'ять євро. Відповідно, там, наприклад, на двохлітровий бензиновий автомобіль треба було заплатити тільки одного акцизу десять тисяч євро при ввозі в Україну. Да? Це ті часи, коли дуже активно продавалися там всякі сенси, Совковський цей весь автопарк, ці всі лади, ці всі зборочні були підприємства. Відповідно, якщо дивитися на звичайну, скажімо, ну, взяти, якщо там п'ятирічну якусь іномарку, седан або любу іншу іномарку, яка коштує десять тисяч доларів, якщо порахувати всі податки, колись до шістнадцятого року потрібно було заплатити За такий автомобіль двадцять шість тисяч сукупно. Тобто за саму машину десять тисяч, шістнадцять тисяч коштувало розмитнення, тобто це десять тисяч акциза, десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Сукупно шістнадцять тисяч доларів вам потрібно заплатити за такий автомобіль. За ще, ну, тобто це особливої різниці не було. Навіть якщо б ви купили за дві тисячі такий автомобіль, все одно б ви заплатили цих десять тисяч акциза. Ну, там взагалі якби взрив головного мозку, там ніх-, ніхто не купував такі автомобілі. А що було? Був сірий імпорт, завозили, завозили під документи, тобто якби розвалювалася якась там розвал, після аварії машина була, завозили, завозили подібну машину в подібному кольорі, під ці документи переоформляли цей кузов, там щось там платили розмитнення, але більшість оплати були в сервісному центрі, це йшли хабарі за переобладнання, за експертизу, яку теж треба було зробити. Тобто все йшло, все йшло наліво, все осідало в кармані у чиновників, да, все годувало цю роздуту, роздутий цей апарат урядовий. Реальних податків, ну навіть при, при тому, що зараз ми повернемося, скільки в нас чого завозилося, в які роки, при тому, що ніби драконовська ставка була, завозили дуже мало. Давайте тоді розглянемо точно, скільки завозили. Є статистика в... Зараз я буду підглядувати, тому що багато цифр, я все не пам'ятаю. В тринадцятому році було імпортовано всього вісім з половиною тисяч автомобілів. В чотирнадцятому році вийшло обмеження п'ять, е, Євро п'ять, не можна було старші автомобілі завозити. Завезли на всю Україну чотири з половиною тисячі автомобілів. І вже пішло пом'якшення в шістнадцятому році, пішло перше пом'якшення, прийняли поправку, яка дозволяла ввозити одну, одну, один автомобіль в рік на, на кожного, на кожного, скажімо, жителя країни. І він його не міг продавати цілий рік, і тільки через рік міг продати. Пом'якшення було суттєве. Ну, наскільки я вам скажу так, що якщо раніше от ми порахували, що там з десяти тисяч треба було заплатити біля шістнадцяти тисяч доларів податків, то вже після шістнадцятого року вже треба було заплатити біля п'яти тисяч доларів податків. Тобто, ну, якби податкове навантаження сукупно йшло десь в районі п'ятдесяти відсотків. В чистому вигляді воно було тридцять три чи тридцять чотири відсотка. Але там ще є такі всякі різні, ну, такі як пенсійний фонд, він, наприклад, це також податок, да, він хоч там його ніхто і не рахує, коли розмитнюють автомобіль, але потім ви його платите.
І суттєво почав збільшуватись імпорт. Е, відповідно, сімнадцятий рік сімдесят тисяч автомобілів, вісімнадцятий рік імпортовано сто сорок шість тисяч автомобілів, дев'ятнадцятий рік чотириста сорок тисяч автомобілів. І пік був у двадцять першому році, це сімсот тридцять п'ять тисяч автомобілів. Це ще тоді, коли не було війни, це був нормальний ріст, це був нормальний для нашої держави, з нашим населенням, якби. Е, нормально люди купували автомобілі. Це, це не маленький податок. До речі, багато хто там нарікав, що це, скажімо, в Європі безкоштовно. В Європі не безкоштовно. Приблизно так само в Польщі, наприклад, навантаження в районі тридцять відсотків вам потрібно заплатити. Там залежить від, від об'єму двигуна. До двох літрів це дешевше, більше двох літрів це дорожче. Так само тридцять відсотків треба було заплатити. Почав, почав автобізнес виходити з тіні. Тобто, відповідно, пропали ці всі переобладнання бусиків, пропали ці всі е, е, переоформлення, оці завезення під документи, завезення на інвалідів, євробляхи. Та згадайте цю проблему, половина, половина транспорту було на яких-то лівих номерах. Ти попадав в аварію з цією, з цією машиною, в тебе шансів там отримати якусь виплату, якусь страховку просто не було. Це ж, ну, жахливі умови були. Оці податки несправедливі, які встановлюються, вони створюють дуже погану загалом соціальну, е, ну, скажімо, ситуацію в країні. І тепер давайте подивимося реально, чи збільшились, чи зменшились податки тоді, коли зменшилось навантаження, то відповідно податки почали брати менше, а завозити більше. Отож, якщо у нас, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році завезли, грубо говоря, не чотири з половиною тисячі, а хай п'ять тисяч автомобілів по десять тисяч доларів, це в нас п'ятдесят мільйонів доларів. Якщо рахувати, що в півтора рази коштувало, коштувало розмитнення, то сімдесят п'ять мільйонів доларів заплатили податків, да? сімдесят п'ять мільйонів доларів отримала держава. Решта все получало, там, скажімо, все, що заїжджало, воно або під документи, або ще десь, або ще десь, або якісь контори різні оформляли. Це все був сірий імпорт, він, держава від нього прибутку не отримувала. В сімнадцятому році, коли заїхало сімсот тридцять тисяч автомобілів, це, якщо подивитися, там, скажімо, по десять тисяч доларів, це сім мільярдів доларів загального обороту вийшло. сім мільярдів. Із них, якщо дивитися, що це пополам бралися, наприклад, п'ятдесят відсотків заплатились податки на ці автомобілі, три з половиною мільярда доларів отримав бюджет від цих автомобілів. Де сімдесят п'ять мільйонів, а де три з половиною мільярда. Ну, можна сказати, що це, ну, не в сто разів, але це в п'ятдесят разів збільшилося надходження до, до бюджету. То яким чином зараз уряд хоче підняти ці податки, загнавши знову нас в тінь? І це тільки те, що ми бачимо. три з половиною мільярда – це тільки те, що конкретно грошима отримав бюджет.
А СТОшки, які почали ремонтувати, е, всіх американців, які почали заїжджати, робочі місця, які з'явилися, е, почали завозитись обладнання, почала завозитись фарба, почали завозитись електрички, почали, почали вони обслуговуватись ці електрички, почали формуватися нові робочі місця, збільшилась економіка, почала рости. І це нормально, це круто, коли так відбувається. І знову таки, що зараз намагається зробити з нами е- уряд? Знову, якби, давайте піднімемо податки, давайте все е, зробимо так, як було, заженемо всіх в тінь, знову будемо завозити під якісь документи, знову будемо страдати цією всією херньою. І що будемо мати на виході? Закриємо ми якісь дзюрки в бюджеті? Ні, ми просто будемо мати хрому економіку, ми вистрілимо собі в ногу і будемо на одній нозі входити навіть після перемоги е, е, в країну, в якій неможливо, скажімо, неможливо отримати гарну роботу, неможливо отримати ніяких виплат, ніяких пенсій, нічого, тому що економіка потихеньку вмре. Як це буде виглядати стосовно бізнесу, ці підйоми, ви можете в Фейсбуці спокійно почитати топів наших, там, е, Нова пошта, скажімо, всі інші власники великих, великих бізнесів вже е, сказали свою думку стосовно цього підвищення. Ну і багато хто скаже, там дійсно, там, а ти барига, знаєш, тобі якби шкода, а, хочеться грошиків, а країни не шкода, да, там треба платити і так далі. Хлопці, не дивлюся так, хлопці і дівчата, не дивлюсь так. Бізнес можна дуже легко поміняти, якби. Заробляти можна багато на чому, якщо в тебе є бажання і е, є можливості. Якби. Я, я також думаю, що можна перепрофілюватися в будь-якому випадку. Але якщо вмре автобізнес в Україні, це вмруть ноги, на яких стоїть економіка. І не можна, я не знаю, звідки беруться такі дебільні ідеї урядовці наші, пан Гетманцев, де він вчив це. Тому що оці, оці речі, які я проговорив, те, що коли лояльні податки, заїжджає багато автомобілів, відповідно, тоді збільшується надходження до бюджету. Тоді більше стає, більше стає надходжень. Тоді якраз можна закривати якісь... Та не треба тоді нічого не закривати, тому що економіка нормально працює і всім всього вистачає. А коли є, наприклад, отака дзюра, коли вони так докерувалися, що якби в бюджеті реально така дзюрка е, з'явилася, простіше всього взяти, затягнути з гайки і сказати: люди, платіть, да, ви отримаєте на перших порах, тобто економіка на, на своєму, на інерції, якби дасть вам якісь виплати, можливо, щось закриєте, але через півроку, ще трошки пізніше почнеться стагнація, Почнеться інфляція, якби економіка не буде, не буде працювати малий бізнес, тому що не буде можливо купити дешевий автомобіль для того, щоб щось відкрити, якийсь бізнес. Це стане дуже дорого, почне вмирати підприємництво, а з підприємництва беруться всі великі підприємства, які є на сьогоднішній день, є в Україні, які повиростали, все, що повиростало, повиростало з чого? З малого бізнесу, з підприємця. Також багато хто скаже, ну, а чим закривати, що робити, як зараз там здаватись, не здаватись. Не потрібно цього робити. Є дуже прості способи, як, як скажем, способи прості, але їх складно робити, я не буду спорити. Набагато простіше зараз закрутити гайки, отримати гроші і потім зарізати гуску, яка несла тобі яйця. А, наприклад, вивести з тіні митницю, побороти корупцію на митниці, побороти корупцію в податковій, да, це складніше, над цим треба працювати, це не зробиш одним указом, не накажеш, не почнеш якби з бізнесу, платіть більше. А ну, це ж якби собі, да, собі больніше, тому що а, ну, всі ж розуміють, хто від цього заробляє, куди всі ці цепочки ведуть. Після того, як якийсь митник бере хабар, він дає своєму керівнику, той своєму, той своєму, ну і воно ж потихеньку росте туди до, до, до загального керівництва, і туди всі ці чемоданчики якби стікаються. Ну, про це всі все знаємо, але це чомусь нічого не міняє. Тому е, кажіть свою думку в коментарях, е, лайкайте цей канал, е, підписуйтеся, можливо, будуть ще якісь теми, кажіть, підказуйте на рахунок чого ви б хотіли поговорити. І не мовчіть про цю тему, обговорюйте її з друзями, говоріть вголос зі всіма, щоб завтра не проснутися в країні, в якій автомобіль знову став чим? Розкішшю. Да? Тобто те, що було у нас за Радянського Союзу. Автомобіль у нас розкіш. А він має бути чим? Він має бути засобом для руху, засобом для підйому економіки, підйому економіки, засобом пересування. Всім пока!